Так, це у нас Елекс гібрид на 50 ампер, такі ще є на 63, тобто це 11 кВт і 14 кВт. Тут стоїть дві плати. І як ця модель народилася? У Елекса були моделі, та й зараз є там на 5, 7, 9 кВт, там використовується ось така одна плата. І, в принципі, на 40 ампер на 9 кВт ще хватає, але, як бачите, не завжди. Чому гібрид? Бо тут ще стоять сімістори. Зараз візьму іншу плату, покажу. Ось стоять сімістори, які переключають навантаження, аж потім підключається реле. І інженер такий, не знаю, сидів, сидів, думав: о, як покращити, збільшити потужність. А давайте дві плати поставимо. В принципі, нормальна ідея, але, як бачимо, ця модель більше не випускається і щось пішло не так. Я думаю, що проблема в тому, що комутувати велику потужність і синхронізувати релюшки, ну, мабуть, це проблематично трошки. І, скоріше всього, ось такий результат на більш потужних стабілізаторах траплявся частіше, ніж на менших потужностях. Тож деякий час вони випускалися десь півроку, можу помилятися, а потім завершили своє виробництво. Виникає питання, чому не поставити релюхи, як на китайцях стоять, є там 63, 80 ампер. Ну, там вже проблема, мабуть, із швидкістю перемикання контактів, і з якістю самих релюшек. І далі вже здоровий глузд, бо якісне здорове реле там на 80-100 ампер буде коштувати дорожче, ніж там якісний якийсь там тиристорний модуль чи збірка з двох тиристорів. Тож еволюція зайшла в тупік і потужних там гібридів, релейних не випускається, тому що потрібно підтримувати бренд, ну, відповідати за якість, і вирішено було більш не випускати. Тож ця моделька рідка, в кого є, не навантажуйте, не перевантажуйте, бо буде ось таке, а може навіть гірше. Всім пока!